18.03, після цього, як ЗМІ розпочалася така, можна сказати, інформаційна атака, в якій висвітлювалося, яка організована сьогодні керівництвом Держмитслужби, в якій висвітлювалося про контрабандні схеми, якими керую я, про мою причетність до мережі, нібито до мережі аптек, заправок, готелів. Я 18.03 після тієї інформації звернувся до начальника управління Служби безпеки України, до прокурора Львівської області і до начальника ГУМВС України в Львівській області, щоб ті факти розслідували і надали інформацію про причетність депутатів Львівської обласної ради, зокрема мене, моєї сім'ї чи моїх родичів. І сьогодні поступила чергова нам інформація. Вся інформація, яка нам сьогодні потрапляє, вона є чітко підтверджується пізніше фактами. Тому сьогодні ця інформація про те, що з Києва виїхала група для затримання не контрабандистів, не злочинців, які причетні до тих схем, а для затримання мене, ми і сьогодні хотіли вас зібрати, повідомити про це сьогодні мешканців Львова області. І хочу заявити, що жодного відношення ні до наркотиків, ні до зброї, ні до хабарів в мене немає. Я відкритий, ніде не збираюся виїжджати, буду знаходитися на робочому місці.